Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в аок без модів. Так, ми зараз за Монако. Моя мета захопити Францію. Ми собі отримали щойно нові провінції. Так, Франція. На, покращити відносини поки що. Ми отримали парочку, грубо кажучи, парочку нових провінцій. По-хорошому б зараз назбирати гроші і качнутись в населення. Я якраз розбудував тут усюди ферми максимального рівня. Треба нам потрібні провінції для виклику, щоб ми могли вільно йти на Францію. Вже скільки у нас тут? 6 провінцій для виклику плюс Монако, в якому покращена економіка. Це вже непогано. Так, як я розумію, так, у нас вже інфляція. Насправді так кажучи, я б міг розформувати свої війська, щоб довше... 20 тисяч я ще б викличу. Краще довше стояти в покращенні населення, все вперед. Качаюсь. У них мільйон населення, у нас 300 тисяч. Було б менше 200, насправді. Ой, менше 300, насправді. Але бачите, ми тут дуже хорошо качаємось. Я повернусь, коли закінчаться гроші. Ну, 500 тисяч населення. Тут проблема в тому, що чому я не подвоїв населення? Тому що в нас більшість населення. Я б не сказав, половина населення знаходиться в Монако. Майже половина. На момент покращення в нас більше половини знаходились в Монако. До того, як всі вкачати, тому насправді кажучи, ми дуже сильно качнули населення зараз. Бо Монако в нас по населенню не качається. Ну, всього 30 тисяч качнулось. І насправді кажучи, це дуже мало. Все, після 200 тисяч можна не розраховувати на те, що якась провінція буде сильно качатися по населенню. Так, дивіться. Я не знаю, куди зараз закинути. Та давайте просто в економічний ріст. Байдуже. Ще раз до інфляції. І ще раз будемо в покращення населення йти. Тому що на цей раз я зможу ще сильніше качнутись. У мене тепер найгірша провінція 32 тисячі. Тобто після ще одної покращки би... Ну, мільйон навряд чи ми досягнемо населення. Але населення ми сильно підвищимо. Так, інфляція є. І вперед. Ну що ж, дивіться, у мене тепер 843 тисячі населення. 843 тисячі. Це прям дуже непогано. Хоча я чомусь думав, що я зроблю подвоє населення за цей час. А в мене тепер найгірша провінція 68 тисяч населення, найкраще 171 тисяча. Загалом можна починати виклик. Поступово, потрохи. Франція, якщо порівнювати з тобою, в тебе мільйон населення, 400 тисяч економіки, але тут одразу дивіться, 230 тисяч можна спокійно віднімати, ще 30 тисяч тут, 240, ще тут 30 тисяч. Ой, 260 це 290 тисяч вже можна спокійно віднімати. Ось мінус 290 тисяч, в них економіка менша, ніж в мене. Тим більше враховуючи те, що в мене економіка сконцентрована в столиці, тим самим вона більш вигідна. Так, але я все одно зроблю ще одне покращення населення точно. Зараз ось так, усюди табори постачання. Перший виклик тут зроблю. На 132 тисячі, 26 тисяч. Будемо викликати, як тільки в провінції стає більше 170 тисяч населення. Так, інфляція є, все в товари. Коротше, повернусь. Колись повернусь.
Упс, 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 упс. Я трохи, трохи загубився в часі і просторі. Так, по-перше, у нас тепер 1 мільйон населення. Ми по населенню більше за в тебе 800 тисяч населення, ти так сильно вбилася б Британію. Прекрасно, тоді все. Зараз виклик і наступ буде. Нема сенсу ще чекати. На 8 тисяч економіки в Монако. Можна навіть по арсеналу побудувати в кожному регіоні. Інфляція вперед до інфляції. Так, інфляція є, хоч значка інфляції нема, але вона є. Ви її не бачите, але вона є. Так, призовне населення. Монако не чіпаємо. Поїхали. 29, 22, 22, 21. І в регіонах поменше повикликати також. По ідеї, цієї армії має вистачити. 157 тисяч армії. Враховуючи те, що у Франції 800 тисяч населення. Щоб рівномірно розподілити на 5 провінцій. Скоріше на 4. Ось так. Чому на 4? Тому що ось тут дві провінції в одну сходяться, ось цих двох в одну, тому нема сенсу сильно ставити. Так само, як і чому я ось тут і ось тут менше поставив, тому що тут ми швидко, вони залишаться позаду, тому що ми сюди проатакуємо і все, ми залишимось позаду. Тут так само, ми тут будемо атакувати, ви залишитесь швидко позаду, тому нема сенсу багато ставити. Трохи військ, нічого страшного. Хочу ще 24 тисячі. Ну що ж, Франція, полетіли, оголосити війну. <clears throat> Думала, Франція. Думала, позбулась мене? Ти що, думала, мене взагалі можливо позбутись? Все не так просто. Так, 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 атакують мене. Нічого собі. Молодці, молодці. Так, максимально агресивно розширяємось, але у нас тут величезна кількість військ просто позаду залишиться. Ех, це жахливо. Да, якось так вийшло, що ми трохи не перекриті навіть. Окей, все під контролем, насправді кажучи. Нема за що навіть хвилюватись. Намагаються контратакувати, але я прям сильно підготувався. Слухайте, взагалом йдемо красиво. Так, боляче. В деяких місцях. Ну, все ж таки, Франція залишається Францією. Навіть якщо вони слабкі. Тому в деяких місцях ми саме вбиваємось, але це було б дивно, якщо б ми захопили їх повністю без втрат. Так, тут 3000 атакують, але взагалом в мене є ще великі угрупування, які в будь-якому випадку при необхідності допоможуть. Ой, атакують мене. А, там неприємно. Вони в одній з провінцій мене відбили навіть. Навіть не я сам вбився, вони мене відбили. Нічого собі. Але це не щось критичне, я вже їх перекрив там. Так, давайте підведемо тут 10 тисяч на висадку. О, 6 тисяч, ще одна провінція неприємна. Але я сподіваюся, я туди вже зайду. Ні, ці 3 тисячі, 30 тисяч. Я на вас розраховував, що ви їх перекриєте. Неприємно.
Так, тут продовжимо. І тут продовжимо відбивати їх. Окей. Дивимось. Висадились, байдуже. О, фух, ми їх там перекрили і тут. Вже все. Ну що ж, лишилось взагалі небагато. Ай! Я дав висадити 7. Я не навмисно. Ну окей, тут можна і виклик зробити, в принципі, хто мені заборонить. Я вам більше скажу. Швидкий виклик. Так, намагайтесь розширятись, все їх вже перекрив там. Ну і ви також пливіть. Так. Прекрасно. Останні провінції. Тут в нас що? Натримайте висадку. Є. Навіть в дві провінції висаджуюсь. Все. 100% Франції за нами. Так, якщо забирати, то я б почав би звідси, з Сардінії. І давайте південь візьму. Кордон з Італією, кордон з Іспанією, кордон з Швейцарією. Ось так. По приколу візьму прохід на північ. Давайте вже повністю оточимо їх в своїх кордонах. Ось так. Блін, я буквально можу повністю їх оточити. Ось так. Все, що залишиться від Франції, це ось тут. Вони внутрі мене будуть надіслати. Готово. Ой, далі нам взагалі максимально просто буде стати першим місцем по силі. Це взагалі навіть напрягатись не треба для цього. Ну і загалом ви поставили мені мету за Монако розібрати Францію, я впорався. А якщо ви шукаєте ще гру, де можна за Монако захопити Францію, то це в моїй грі «Симулятор країн». Там постаратись треба. Аок в цьому плані занадто казуальне. Але теоретично можливо захопити Францію десь. Якось дуже теоретично. Ну що ж, посилання на цю гру в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А так, загалом, дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!